Вітаю, друзі геймери! Завдяки славетним козакам Харциз знову на зв'язку, щоб поділитися з вами власними порадами по проходженню гри Stellar Blade. І почнемо з більш загальних тез про те, що сама по собі гра легка навіть на хард-моді, і більшість цих порад знадобиться лише в кінці гри, в поєдинках з босами, ну звісно, якщо у вас руки рівні. І ще хотів відмітити, костюми не мають ніякого впливу на ігролад, хіба що на вашу уважність, ну це я в кого. Порад буде всього дві, можливо три. І перша — це модуль екзохребта, або як в грі Exospine. Тут гра трішки нам дає простору для маніпуляцій, але я вам пораджу лише пару комплектів. Перший для фарма мобів, і це камуфляж. Він дає змогу підбиратися до ворогів непомітно, щоб вбивати їх з одного удару. Наступний для зменшення шкоди по собі, а при покращенні модуля дає шанс відновити Х П і збільшує максимальну кількість власного щита. Наступних два модуля використовуються при поєдинку з босами. Це чайне для критичної шкоди від комбо-атак. На цьому давайте зупинимось подетальніше. В цій грі одиночні атаки мають дуже мало сенсу, тож рекомендую завчити комбінації атак. Вони не складні, але ефективні. А щоб зрозуміти, які атаки належать до того чи іншого рівню, зайдіть в монолог, комбо-атаки, напроти кожної написаний номер. І останнє, чим я користувався, це рефлекс. Він спонукає швидшому відновленню щита і при покращенні трішки спрощує виконання парирування і ідеального ухилення. І подібні спрощення є в скілах в вкладці виживання. Пару слів про парирування. Це обов'язкова механіка під час бою з сильними ворогами. Хоча на слабких буде достатньо самого парирування, щоб не отримувати шкоди, то починаючи з, не буду спойлерити, вже ближче до кінця, чим до початку, вам потрібно використовувати контратаки, щоб перемогти, бо ворог не завжди дає змогу атакувати його в лоб. Далі поговоримо про спорядження. Тут так само можна розділити для босів і для звичайних мобів. Це буде трішки швидше, бо про гази ми вже поговорили вище. Екіпірування має рідкість, яке відображається в зірочках. Розповім лише про топові, а слабші самі підберете, так як вони мають аналоги. Покращення комбо-атаки другого і вищого рівня. Друге — для відновлення вибухової енергії в обмін на втрачене здоров'я. Третє — для максимального щита. І четверте — для додаткової шкоди по щитам. Перше для комбо-атак залишаємо, добираємо для відновлення Х П за вбивство. Третє беремо для швидкості атаки, щоб швидко виконувати комбінації. І четверте — зменшення шкоди в ближньому бою, щоб менше бігати до лагеря. Цей же ж можна використовувати проти босів. Модулі для обхід щита чи посилення дрона не мають ніякого сенсу. Далі поговоримо про прокачку умінь. Така система, як тут, про фіксовану кількість очок для левела, мені до вподоби. І так я надавав перевагу лише двом вікнам – це атака і виживання, бо і користі від них більше, і очок на проходженні багато не нафармиш. А в топу це робити на основному проходженні мені було лінь. Якщо з атакою все зрозуміло, то за виживання я трішки поясню. Тут показано прокачка всіх здібностей на ухилення і парирування. Саме основне, що вам потрібно вивчити, це контратаки, які будуть наносити велетенську кількість шкоди під час важких поєдинків. Але варто зауважити, контратаки першого рівня використовують бету-енергію, а другого вибухову, тому і ми брали модуль на його відновлення, бо контратаки з вибуховою енергією дають вам неабияку перевагу. Скіли бети і вибухової енергії надавав перевагу беті.
так як вони дешевші і більш функціональні, а сам користувався з них Slash і Triplet, потужні, сильні і ефективні. За розхідник додам пару слів. З вогнепальної зброї безкорисна лише бласт. Шкоди не дуже, а заряджається довго. Сам дрон бажано покращувати на дослідження, ліва крайня колонка. Думаю, досить, та й більше нема про що розповідати. Діліться власними думками в коментарях, як вам гра, як ви відноситесь до, до такого дизайну персонажів і бойової системи. Наступне відео випущу з досвідом проходження. І ще пару посібників, блять, така. <laughs> І ще пару посібників про колекційні предмети. Тож дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, якщо сподобалось, підписуйтесь на канал. А з вами був Харциз. Грайте українське, підтримуйте українське і нашу славетну армію. А я пішов її пиздити.